Що ж таке дім? От що робить його домом? Роман Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі» – це, знаєте, не просто чергова історія про війну. Ні. Ця книга заглядає набагато глибше, ставлячи одне з ключових людських питань. І все це очима маленького хлопчика. Тож давайте спробуємо розібратися, як ця історія показує нам, що таке дім через втрату, дружбу і, звісно ж, трагедію.
От, власне, з цього почуття все й закручується. Ми буквально з перших сторінок дивимося на світ очима дев'ятирічного Бруно. І для нього дім – це ж не просто стіни, це цілий всесвіт. Всесвіт, який в одну мить просто розсипався на друзки. Саме ця його розгубленість, його нерозуміння – це і є ключ до всього, що станеться далі.
І ось воно, головне питання, яке проходить червоною ниткою крізь усю книгу. Що ж це таке, дім? Це стіни? Чи, може, люди, які поруч? Або, знаєте, оце невловиме відчуття безпеки і того, що ти на своєму місці? Впродовж нашого розбору ми спробуємо знайти відповідь, слідуючи за самим Бруно.
Ну що ж, давайте зануримося в саму історію. Бо щоб по-справжньому зрозуміти масштаб втрати, треба спершу побачити, яким ідеальним був світ Бруно до цього.
Тільки спробуйте уявити: величезний п'ятиповерховий будинок, купа кімнат, які можна досліджувати, перила, по яких так класно з'їжджати. Для Бруно це був не просто будинок. Це був, епіцентр його щастя, його дитинства, його особистий, ідеально знайомий всесвіт, де завжди було повно сміху і друзів.
І от в один момент все це руйнується. Дуже цікаво подивитись на ці суперечливі пояснення, які отримує Бруно. Мама, з одного боку, намагається загорнути все в обгортку великої пригоди, а з іншого проривається оця гірка правда – ніхто їх не питав, все вже вирішено. І знаєте, це відчуття безсилля, воно стане ключовим для всієї розповіді. І ось вони на місці. Ідеальний сонячний Берлін залишився десь далеко у спогадах, а перед ними нова реальність. Холодна, порожня, абсолютно чужа.
Контраст, звісно, просто шалений. Подивіться на це порівняння. Це ж не просто переїзд з одного будинку в інший, це наче телепортація в якийсь паралельний похмурий всесвіт. Кожна деталь нового місця, яке Бруно так влучно охрестив «геть звідси», вона ніби кричить про те, що все хороше залишилося позаду. І цей зовнішній простір ідеально віддзеркалює його внутрішню порожнечу.
І ось вона, реакція. Чиста, непідробна, дитяча. Бруно ж не грає в ігри, не намагається бути чемним. Він видає свій вердикт. Миттєво і безкомпромісно. Для нього це місце не просто якийсь поганий будинок. Це, по суті, антидім. Місце, де просто немає нічого. Ні тепла, ні радості, ні життя.
І що цікаво, Бруно ж не один такий. Його сестра Гретель теж вважає, що місце жахливе, хоч і сподівається на краще. А мама, ох, ця її фраза про погану ситуацію. Це ж, по суті, тиха капітуляція. Виходить, що родина хоче разом, але кожен переживає цю кризу сам по собі, дуже по-різному.
І от серед усього цього емоційного безладу починається, власне, пошук відповіді. Добре, якщо дім – це незнайомі стіни, тоді що? І саме в цьому питанні ми бачимо зіткнення двох абсолютно різних поглядів на світ.
Батько, звичайно, дає таку дорослу, правильно раціональну відповідь. Він, по суті, намагається замінити емоційний зв'язок на логічну конструкцію. Мовляв, дім – це не місце, дім – це родина. І звучить чи логічно, правда? От тільки чи працює така логіка з дитиною, яка втратила все, що любила?
І ось тут, власне, і є серцевина всього конфлікту. Батькова красива теорія просто вщент розбивається об реальні почуття Бруно. Тому що для дитини дім – це не якась там абстракція, це цілком конкретне відчуття тепла, затишку, безпеки. А цього відчуття його просто немає. Зовсім.
І тут, звісно, вмикається залізна дитяча логіка. Якщо місце таке жахливе, значить це точно покарання. Бруно просто не може повірити, що батько міг привезти їх сюди з доброї волі. В його голові все просто. Такі похмурі, бридкі місця існують тільки для того, щоб карати за щось, за щось дуже погане.
І от, коли старий світ лежить в руїнах, а сім'я не може заповнити цю порожнечу, Бруно, сам того не підозрюючи, починає будувати собі новий світ. І центр цього нового світу він знайде там, де ніхто і ніколи б не подумав шукати.
Ця часова шкала дуже добре показує всю емоційну подорож Бруно. Подивіться, від чистої дитячої радості в Берліні до абсолютної нудьги й розчарування. Але що цікаво, саме ця нестерпна нудьга і стає його рушійною силою. Вона змушує його почати досліджувати, це пробуджує цікавість, а цікавість, вона вже веде до емпатії. А це, мабуть, найважливіше почуття в усій книзі.
І ці його експедиції, як він їх називає, це ж значно більше, ніж просто дитячі ігри від нудьги. Це, по суті, відчайдушна спроба знайти хоч щось, хоч якийсь сенс, хоч якийсь контакт у цьому чужому, ворожому світі. І саме ця спроба приводить його до огорожі з колючого дроту, де він зустрічає Шмуля, і з цієї секунди його світ вже ніколи не буде таким, як раніше.
І ось він, ключовий поворотний момент, те саме місце, яке Бруно так ненавидів, потроху, дуже повільно починає ставати для нього домом. І чому? Та не через будинок, і навіть не через родину, а через дружбу. Саме Шмуль стає тим якорем, тим єдиним промінчиком світла, який перетворює це страшне геть звідси, на місце, де Бруно нарешті перестає бути самотнім.
Але, як ми знаємо, історія невблаганно котиться до своєї страшної, нищівної розв'язки. І в самому її центрі трагедія батька. Людини, чиє прозріння прийде, але прийде занадто-занадто пізно.
Батько нарешті вирішує, що треба їхати. Він нарешті розуміє, що його робота, його кар'єра стала смертельною загрозою для його ж сім'ї. Здавалося б, от воно, правильне рішення, але воно прийняте на рік пізніше, ніж було потрібно.
Тільки вслухайтеся в цю страшну, просто нищівну іронію. Те, що дев'ятирічний хлопчик зрозумів у першу ж хвилину, його батько, дорослий, освічений чоловік, усвідомлює тільки тоді, коли біда вже стоїть на порозі. Це його визнання, це і прозріння, і водночас вирок самому собі.
І це останнє питання, воно, знаєте, не відпускає ще дуже довго. Батько ж казав, що дім – це там, де родина, але його ж робота, його ж вибір, зрештою, знищили і родину, і будь-яке поняття дому. Історія Бруно змушує задуматись, а може, справжній дім – це взагалі не місце на карті і не кількість людей за столом? Може, це той крихкий, майже невловимий простір, де ще можлива дитяча невинність, безпека і справжня дружба. Простір, який, як показує ця історія, зруйнувати, на жаль, надзвичайно легко.